А лісова пісня. І видно Трускавець. А там лівіше гори видно добре. Видно санаторії. Тисячники. Дехто питає, чому санаторії тисячники назвали тисячниками. Відповідаємо. У нас зараз <laughs> сеанс добрості, відповідаємо на питання. Їх так назвали, бо вміщають вони більше тисячі. Можуть помістити більше тисячі відпочиваючих одночасно. А тому Рубін, Янтар, Кристал та інші, які можуть помістити одночасно більше тисячі відпочиваючих, називають санаторіями тисячниками. А вулиця Сагайдачного праворуч. Їде автобус. Хотів сказати Стебник Борислав, але вирішив подивитися, справді Стебник Борислав. Тут рідко бувають інші автобуси, але ще буває автобус Трускавець Східниця тут так само може їздити. Тобто не тільки Стебник Борислав. А там ліс. Там гарний райончик. Ну тут я маю на увазі гарний райончик в тому сенсі, що в лісі можна гуляти. Хто полюбляє, звичайно, прогулянки в лісі. Виходимо на вулицю Грушевського. Тут завершується ремонт на вулиці Грушевського. Ще трошки поїдуть по вулиці автомобілі. Я вже казав, як один з місцевих мешканців, який живе на цій вулиці, казав, що минулий раз вулицю ремонтували, як мав приїхати Кучма. Уявіть собі, Кучма, так Кучма вже 20 років не президент. Як давно це було? Тротуари вже зроблені, залишається зробити фактично проїжджу. Ну і не так багато, до речі, проїжджої частини лишили. Бачите, отут тут не зроблено, і от до фінішу лишається трошки-трошки. Так що ще трошки вулицею Грушевського піде транспорт. Поїде. Полетить, я би сказав. Тут теж багато квітів гарних. А є в мене така слабість на квіти дивитись. Визнаю. Так, магазин горішок. Не знаю, чому так. Чим він так цікавить, але тут регулярно, коли йду, регулярно мене питають, а де магазин горішок? От справа магазин горішок. Зараз то навряд чи хтось спитає, взагалі нікого на вулиці не видно. А от дивіться, яка вулиця стала гарна, рівна. Плитку поклали, ще нічого не поламане. Це справді цікаво. А от магазин горішки. А і там далі можна перейти біля садочка в бібліотеку.
На вулицю Бориславську. Ми і так вийдемо на вулицю Бориславську. Шефи колись правильно сформували, що я задав в Трускавці цей тренд, отак йти по центру вулиці. <laughs> Навіть не по центру, посеред дороги, проїжджої частини. Ну, щоб рівномірно картинка була зліва, справа. Нащо йти, якщо ми йдемо по тротуару справа, ну там щось гірше видно, якщо зліва, там щось гірше видно. Якщо ми йдемо по центру, ми все бачимо. Ми бачимо обидва тротуари, можна насолоджуватися Трускавцем. Та, до речі, бачите, ми іноді так <laughs> задаємо якісь питання, хто би міг згадати, якщо, звичайно, <laughs> хтось має бажання. Бо як має бажання, ми тільки за, як не має, можна не писати. Якщо ви, звичайно, пам'ятаєте, з якого року, ну а якщо краще місяця, навіть не тільки року, ви підписані на наш канал, чи почали дивитися канал регулярно, і скільки ви пам'ятаєте, на той момент на каналі було підписників. Ну це знову ж таки, якщо ви пам'ятаєте про цю цифру, скільки було підписників. Напишіть в коментарях. Цікаво почути. Повернемо туди на Грушевську. Ми ходили Грушевського вже в один бік, в другий. А от цілісної Грушевського в той бік у нас щось не було, тому я згадав, що ми туди прямо ходили зовсім-зовсім недавно. Давайте ж тут подивимося. А відповідно вже картинка буде трошки по сонцю. Можна буде більше бачити. Та, на Грушевського теж дуже багато житла, здається, фактично в кожному з цих будинків, здається, житло. Є будинки, які цілі здаються. Тобто мається на увазі, що вони спеціально побудовані під здачу. А так йдемо по Грушевську. Наверх можна на Вишеньку піднятися. Зараз ми перетнемо вулицю Лисенка. Трошки приватного сектора Трускавця вам стрічку. Ми ходимо так, бювет, бювет, великі санаторії. А аптека під рулом не працює. Хочеться іноді побачити щось інакше. Ну, на горі лісова пісня, можна і цією вуличкою підніматися до лісової пісні.
Наверху лісова пісня, вулиця Лисенка, донизу вулиця Лисенка і спускається прямо до міської ради. Переходимо дорогу на пішохідному переході. Знову милуємося на підсніжники на городі. Та, Трускавець – це <laughs> одне з небагатьох місць, де підсніжники можна побачити отак прямо на городі, щоб вони росли. В інших містах треба в ліс іти шукати їх. А тут прямо на городах людей ростуть підсніжники. Ну, цей будиночок під здачу збудований свого часу. Та тут теж. Вулиця Заньковецької. На цій вулиці дуже-дуже багато здається житла, бо теж нас питають, а чи здається житло? Та воно тут всюди здається, це житло. Повірте, що і в тих багатоповерхівках, що ми прямо бачимо в перспективі, там теж купа-купа житла здається. Ай, собака знайома. Пізнав мене. Погавкайте, друзі. А, вулиця Заньковецької, ми підходимо вулицею Заньковецької прямо до вулиці Довбуша.